Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про те, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь, як Сімферополь пішов під воду та хто в тому винний.
Вы на курорт или куда?
У Росії за ґрати, в Сімферополі свято. Чому протести проти корупції оминули півострів?
А кто угощает, для того и праздник.
Да ладно.
Ну, День России.
Як іменники та прикметники стають зброєю. Велике російське слово як засіб окупації півострова.
Русский язык также требует защиты от иностранных проникновений.
У Криму великі проблеми з прісною водою. За три роки анексії це твердження стало аксіомою. Втім, це не заважає час від часу Сімферополю перетворюватися на Кримську Венецію, де замість вулиць справжні ріки. Усе через зливи та відсутність колектору дощової каналізації. Втім, на думку російської адміністрації, у проблемах винні звичайні люди та їхні мобільні телефони. Чому так, дізнаєтесь просто зараз.
У розташованому за десятки кілометрів від моря Сімферополі того тижня плескалися хвилі. Їх створила злива.
Вот, машины уже потонули. Такой вот у нас крымский прибой. Вот, волна, все, все дела. Вот, короче, весело в Крыму летом. Приезжайте обязательно отдохнуть.
Короче, в Крым? Короче, в Крым.
Здається, хтось дослухався до поради.
Вы на курорт или куда?
За день у Сімферополі випала середньомісячна норма опадів. Це транспортна розв'язка поряд із залізничним вокзалом. А виглядає ніби порт, де замість суден маршрутки. Попри стихію, люди їдуть по справах. А це інша частина міста – гуртовий базар.
Масштабы крушения, рынок Привоз. Машина вон стоит, утонула, чувак там сидит. Вот это выехал со стоянки и встал, задымел. икс шесть тоже решил прорваться, но не прорвался.
Сімферополь нагадує Венецію раз на кілька років. Місто затоплює через те, що там немає глибинного колектору, пояснює нам експерт.
Центральная канализация для всего города, это должна делаться на больших глубинах, ну, чем-то сравнимо с постройкой метрополитена. Это будут миллиардные финансирования.
Повінь виникла, бо на місцевій річці Салгир відкрили шлюзи, припускають жителі.
Случается очень часто в последние годы. В пятом году, в две тысячи пятом, в пятнадцатом, сейчас в семнадцатом. При дождях резко спускают плотину, Салгир выходит с берегов, топит вот наш дом, выше пару-тройку домов.
Если говорить э, по справедливости, он поплыл, это следствие. Причина, она совсем не в том, что никто ничего не делал. Причина в том, что мы получили в наследство достаточно разбитую, неработоспособную инфраструктуру.
Це відео дворічної давнини. Тоді міський глава звинуватив у повені Україну. Цього разу про причини стихії ані пари з вуст. А його перший заступник оголосив нових стрілочників – людей зі смартфонами.
У нас просто пройшов рясний дощ, і не більше. Коли в Японії цунамі накрило Фукусіму, нація згуртувалася і протистояла невидимій смерті. Коли у нас почалися злива та підтоплення, з'явилися ті, хто, знімаючи на телефони, просто смакували чужу біду.
Реакція жителів міста на цей пост не забарилася.
Знаючи про проблеми, пов'язані, наприклад, зі зливовою каналізацією, адміністрація міста злочинно зволікала і витрачала шалені гроші не за призначенням. За короткий період чергова реконструкція центру міста була необхідністю? Ні.
Люди, які живуть у найнижчій частині міста, здебільшого рятуються від води самотужки. Від повеней, що їм надсилає погода, місцева влада їх не захищає. Артур Гасприн, Володимир Нестайко, Сімферополь.
дванадцятого червня росіяни святкували День Росії. У десятках міст цієї країни люди вийшли на вулиці на масові мітинги проти корупції. Це не сподобалося російській владі. В результаті тисячі затриманих по всій країні. А от в анексованому Криму цього дня мітинги проти корупції не спостерігалися. У кримчан інша стратегія боротьби з цим ганебним явищем. Вони одразу звертаються до того, хто на тому розуміється, до пана Путіна. А в День Росії в жителів півострова є інші справи.
Російське свято для українського півострова. дванадцятого червня у Криму вчетверте з розмахом відзначили День Росії. Триколор у натовпі, триколор на папері, Триколор на обличчях. На честь державного свята сусідньої Росії пан Аксьонов видав дванадцяти підліткам паспорти, звісно ж, російські.
Гражданин – это Отечества достойный сын. Желаю вам быть достойными этого высокого звания.
Найгучніше святкували у Севастополі, де одночасно з Днем Росії відзначали День міста. А от у Ялті людей було значно менше. З приводу свята сусідньої держави місто заполонили матрьошки. Їх малюють, з ними фотографуються, вони ж падають. Популярним виявилося місце біля мапи. Найяскравіше на ній виділена Росія. Усі охочі втикають прапорці, вказуючи міста, звідки приїхали. Позначають і материкову Україну. Організатори кажуть, торік приїжджали гості переважно з її східної частини.
Ой, Донецк здесь к концу дня, вот в прошлом году был вот такой пучок. Потому что мы в прошлом году тысячу делали, сейчас три тысячи. Понятно, Крым будет много. Вон, видите, уже даже есть Никополь, Запорожье, Днепропетровск, Киев.
Серед натовпу ми побачили цього хлопця. Лише він прийшов із синьо-жовтим прапорцем. Родичка парубка пояснює, він людина з інвалідністю, страждає на аутизм, живе у своєму світі, де всі мають дружити.
И за четыре года у него определенный стереотип сейчас, что а, все было неправильно, а, так нечестно, так не, не положено. Вот, а, и вообще все должны дружить, Путин с Порошенко должны дружить, и наоборот.
Що і чому святкують дванадцятого червня, ми запитали у кримчан.
Ну как какой день? День России. А вот почему двенадцатого, не знаю.
Потому что, потому что мы в России. Потому что это наша родина, потому, потому что мы любим ее, Россию.
Здравствуйте, с праздником вас!
Мы там родились, мы там выросли.
Где?
В России.
Не знаю, я, например, не знаю.
Как не знаешь?
Сегодня? А кто угощает для того и праздник? Ну, День России.
Да ладно, не.
<laughs>
День России знаю, еще у моей дочери день рождения, пять лет. Вот. Почему я праздную ее день рождения, я знаю. Почему День России конкретно нет. <laughs>
Конкретно нет.
дванадцятого червня дев'яностого року була прийнята декларація про суверенітет Росії. Утім, про це не знає навіть більшість росіян. Дослідження некомерційного Левада-центру показує, про причини святкування у цей день знають сорок дев'ять відсотків жителів Росії. Майже третина опитаних думає, що це День Незалежності. Приблизно кожен сьомий росіянин або вагався з відповіддю, або заявив, що не вважає дванадцяте червня святом. Скільки кримчан відмовилося від святкування, не досліджено. Анастасія Бабіна, Назар Ситник для Крим Реалії.
У другій частині програми «Крим Реалії» ви дізнаєтесь, скільки насправді коштує день відпочинку в Криму, як російська мова стала зброєю, та чому кримські фрукти дорожчі за екзотичні. Продовження програми дивіться за декілька секунд. Це програма «Крим Реалії» та Олександр Янковський. Російська мова може бути потужною зброєю. Це було сказано цього літа в Криму, який анексувала Росія. На фестивалі «Велике російське слово», що його назвало одним з головних інструментів анексії. У чому ще зізналися російські чиновники та їхні посіпаки, побачите зараз.
Вистава про імператорську родину, танці під радянським прапором і навіть живий триколор. Так, в анексованій Ялті відкривають одинадцятий фестиваль.
Великое русское слово.
Делегатів із сусідньої Росії зараховують до закордонних.
Принимают участие делегации из дальнего и ближнего зарубежья, города Санкт-Петербурга, Республики Татарстан и Республики Дагестан.
Дійство патронує Верхня палата російського парламенту та підконтрольний Кремлю уряд Криму. Президент Росії не приїхав. Фестиваль на півострові проводять упродовж десятиліття. Організатори вважають, Захід підштовхнув Крим в обійми русского мира.
И этот фестиваль долгие годы не только мужественно оберегал великое русское слово, но, я считаю, и стал одной из вех на пути возвращения Крыма на родину.
Именно отсюда началась эта маленькая, но очень важная для всех, для нас победа, которую теперь мы все называем Крымской весной.
А почесними гостями мовного фестивалю стали ватажки угрупувань Д Н Р і Л Н Р. Їх в Україні вважають терористичними.
У нас здесь еще присутствует руководство Донецкой Народной Республики Захарченко Александр, руководство Руководство Луганской Народной Республики Плотницкий Александр.
Головний ДНРівець долучається до обговорення російської філології.
На самом деле, великое русское слово – это еще и оружие. Мы просто живем в той ситуации, которая у нас, у нас дома идет, идет война. <clears throat> Поэтому для нас русское слово – это одно из важных оружий.
Говорять і про долю русского мира, але не без мовних помилок.
Мы должны будем определить, как же будут существовать все представители русского мира, в том числе за рубежом, всем носителям великого русского языка, а ведь вначале было слово, чрезвычайно важно будет, как будет проходить ихняя жизнь.
Ихняя жизнь.
Хазяї фестивалю переймаються, російська мова буцімто занепадає в Україні.
Навязывая русофобию в качестве государственной идеологии, киевский режим и его западные хозяева толкают украинский народ к духовному и политическому самоубийству. Убивая в себе русский мир, украинец убивает себя, как наследника нашей общей великой истории и культуры.
Пан Константинов, будівельник за фахом, пропонує повернути до російського алфавіту літеру «ять», потім обурюється, що кримчани на дні народження досі співають одне одному «Happy Birthday», мовляв, засмічують велику та могутню мову.
Русский язык также требует защиты от иностранных проникновений вражеских языков, которые пытаются размыть наш язык, размыть нашу культуру.
Очень рад вас видеть. Спасибо.
Оцінити професійний рівень фестивалю в анексованому Криму ми запросили Олександра Бондаренка, доцента кафедри російської філології в Київському університеті Шевченка.
Проводя фестиваль «Великое русское слово», мы как бы восстанавливаем связь времен.
Науковця вражає вітальний виступ глави Російської Ради Федерації Валентини Матвієнко і приголомшує оформлення заходу.
Знаете, вот э, даже не, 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 не слушая выступление э, участника, вот картинка. Такое впечатление, что лет на сорок назад вернулся в Советский Союз. Юные пионеры, э, значит, построены э, красиво, стоят, да, э, вот остается только крикнуть э, в борьбе за дело коммунистической партии «Будь готов».
А от промова місцевого митрополита Лазаря викликає в нього водночас і усмішку, і обурення.
Важно помнить, что современный русский язык – это подлинный и прямой наследник Кирилло-Мефодиевского языка. Первой книгой, написанной на нем, была, было Евангелие. И начиналось оно так. Вначале было Слово.
Что вы про это скажете?
Ну, э, ложь, помноженная на цинизм.
Фестиваль «Велике русское слово» нагадав філологу не науково-популярний захід, а радянський пропагандистський зліт.
Но все, ну, преследует одну и ту же цель, да? Постоянно промывать мозги э, людям для того, чтобы они были лояльны режиму.
Політичним концертом цей захід називає професор Володимир Казарін.
В преступлениях не виноват. И статус изгнанник.
Десять років тому він відмовився увійти до оргкомітету фестивалю.
Не отождествляй русский язык.
Утім, додає, російський світ і російська культура – поняття нетотожні.
Русская культура к этому не имеет отношения. Мы ее не отдадим Кремлю. Мы не позволим им спекулировать на ней. А она сегодня, эта культура, защитница Украины.
Кримські ЗМІ оголосили, що фестиваль відвідали делегати із шістдесяти країн. Це начебто потенційна орбіта русского міра. Представників України на Заході не було. Незаконний перетин державного кордону російськими політиками вкотре засудило українське ем зе ес. Анастасія Бабіна, Роман Ребрій, Володимир Паутов для Крим Реалії.
Ви дивитесь Крим Реалії. Цього року, за оцінками представників російського туристичного бізнесу, до Криму приїде на мільйон туристів менше, ніж торік. Про той самий мільйон туристів, але тільки для одного міста, мріє Андрій Філонов. Людина, яку Росія призначила керувати Євпаторією. Але він припускає, що це може статися лише після того, як буде добудований Керченський міст. Ну а поки найбільш популярним курортом на півострові залишається Ялта. Ми дізналися, а скільки грошей треба мати, щоб відпочити хоча б один день у цьому місті.
Свій відпочинок у Ялті ми починаємо з пошуку житла. Оголошень чимало, найдешевші приватні квартири.
Ну, шестьсот рублей есть. Квартира под ключик небольшая, но со всеми удобствами.
Отаку кімнату нам пропонують за вісімсот рублів. Недороблений ремонт, іржавий душ, каструлі на полиці перед телевізором. Зате є інтернет, хоч і повільний. Повноцінний стандарт у готелі коштує приблизно дві тисячі рублів за добу. Тож обираємо проміжний економ-варіант.
Кондиционер, микроволновка, холодильник, посуда, мусор, спутниковое телевидение, интернет.
Це помешкання обійшлося нам у тисячу рублів на добу. Після облаштування снідаємо в кав'ярні. Кава з тістечком – двісті двадцять рублів.
На набережній туристів небагато. Вона зустрічає нас штабелями тротуарної плитки, гуркотом ремонту та галасом продавців. Морську прогулянку до Ластівчиного гнізда за п'ятсот рублів пропонують ледь не на кожному кроці. Попри те, що в ці дні палац закритий на реконструкцію.
Ну там, смотрите, пробы грунта берут рядышком. Замок сам закрыт. А так все смотровые площадки, можно там подняться, сфоткаться, посмотреть. Если выйти погулять, пятьсот взрослые, триста детские, до шести бесплатно.
Чимчикуємо на море, на Масандрівський пляж. Взяти на прокат лежак можна за триста рублів, і те тільки до шостої вечора. Розпитуємо туристів, скільки грошей вони витрачають за добу.
Ну, примерно тысячи три. Три, три с половиной. Ну, жилье у меня вот полторы. Вот. На еду, ну, когда как. Когда в столовую вечером в кафе покушать. Ну, в среднем, если полностью взять, тысяча рублей в кафе покушать, даже, может, чуть меньше, ну, от пятисот до семисот рублей.
Жилье на день где-то в среднем три с половиной тысячи более-менее нормальное. По развлечениям, ну, я думаю, что с ребенком тысяч пять уходит за день. Не меньше, с едой. В кафе покушать, вот на семью, муж с женой и ребенок, то есть где-то тысяча, тысяча пятьсот в среднем уходит. То есть это только за один раз.
Ялта интурист. Это дорого. А местные как сдают, не знаю. Стандарт минимум четыре восемьсот номер. Это самый дешевый. Десятку готовьте. Минимум.
Ну, тысячу на жилье, тысячу на развлечения. Ну, смотря как питаться. Если кто-то в ресторане, то, конечно, дороже. А так там перекусил, где-то есть недорого.
Час перевірити, скільки ж доведеться віддати за обід. Обираємо кафе з краєвидом на море. Не фастфуд, але й не найдорожчий у своїй категорії заклад. Замовляємо грибний крем-суп, салат «Цезар» та відбивну під сиром. З напоїв обираємо американо. Все це обходиться в дев'ятсот сімдесят рублів. Після обіду шукаємо розваг. Морські атракціони не з дешевих. десять хвилин на водному мотоциклі коштують дві тисячі рублів. Прямуємо до кінотеатру. Колись тут була українська планета кіно, тепер це нібито російський Сатурн. Стару вивіску так і не замінили. Вечірній сеанс у три де коштує триста рублів. У IMAX три де чотириста п'ятдесят — п'ятсот рублів. А от що безкоштовно, так це пісні. Хоч не хоч, а слухаєш ностальгічні рулади.
Я рожден в Советском Союзе, сделан я в С С С Р.
Незабутні враження заїдаємо вечерею. Салат та бокал кримського вина стають у шістсот рублів. Щоб підсолодити враження, купуємо чурчхелу за сто рублів. Увечері підбиваємо витрати. Житло – тисяча рублів, їжа, напої та солодощі – тисяча дев'ятсот рублів. Екскурсія, пляжний відпочинок та розваги – три тисячі сто. За добу в Ялті ми дістали з гаманця майже шість тисяч рублів. На додачу безкоштовно послухали пісні про Радянський Союз. Олександра Славіна, Назар Ситник, Ялта.
З вами програма «Крим Реалії». Росіяни та українці, які приїжджають до Криму, завжди дивуються занадто високим цінам на півострові. Але якщо на товари, які завозяться до Криму, вищу ціну ще можна пояснити, наприклад, витратами на транспортування, то що робити з цінами на товари, які мають кримське походження? Чому кримські фрукти, які традиційно вирощуються на півострові, такі дорогі? Відповідь на це питання намагалися знайти наші кореспонденти.
Ці зелені, але безплідні сади належать акціонерному товариству «Совхоз Весна». Нижньогірський район – один із трьох найбільш постраждалих від квітневих заморозків. Загинув майже весь урожай черешні, персиків та слив. Яблука померзли повністю.
Вот это дерево должно mm-hmm. давать порядка восьмидесяти килограмм с дерева. Вот это, большие вот эти деревья. То сейчас там на дереве висит, пускай килограмма два-три. Это просто нерентабельно.
Прямі збитки склали сорок мільйонів рублів. Господарство не отримало сто вісімдесят мільйонів рублів прибутку. Керівництво збирає документи для компенсації, але боїться відмов від влади через те, що врожай був не застрахований.
Ходим, удаляем для того, чтобы не нанесли гербицид. Это называется процесс.
Гроші вкрай потрібні для порятунку дерев, щоб вони не втратили здатність давати нові врожаї.
Работаем, конечно, обработки ведутся. Не в таких, правда, количествах. Препаратами стараемся пользоваться более-менее дешевыми для того, чтобы, потому что у нас сейчас с деньгами очень сложно.
Господарство звільнило п'ятдесят чоловік, які працювали на сезонних роботах.
Рабочий день сокращать будут. А местные все будут оставаться на работе.
У приватних садах ситуація не краща. Черешні та вишні майже немає.
Вот видите, какой урожай. Три ягоды висит.
Плоховато, конечно, с урожаем. Не то, что было те годы. Вот несколько штук жду, может, дети завтра приедут из города, чтобы хоть полакомились.
Через заморозки Крим втратив п'яту частину врожаю фруктів. Це попередній підрахунок підконтрольної Росії місцевої влади. Але ще невідомі втрати від граду, що випав наприкінці травня. На кримських прилавках уже з'явилася місцева черешня. Її ціна від ста до двохсот шістдесяти рублів за кілограм.
Ну, я был сейчас в Краснодаре, там, конечно, Совершенно другие цены. Наш Крым вообще оборзели здесь наши продавцы все. Здесь такие бешеные цены на все. Я в шоке. Я был в Сочи. В Сочи на рынке стоит дешевле, чем у нас здесь.
Вот по вкусу из всего вот этого по сто рублей самое вкусное.
Черешня подешевшала за один тиждень. Причина – непоганий урожай ранніх сортів, що швидко псуються і не мають великого попиту через смакові якості.
Сейчас пошла масса. Все сорта вот созревают, идет масса, и она с каждым, с каждым днем будет падать и падать.
И вот красивая, а не то. Ну, вот сейчас не знаю, может, хорошую взяла. Ну, сто семьдесят разная, сто, кто как может покупает. Чем дороже, она вкуснее.
На Херсонщині негода знищила ледь не половину врожаю фруктів, але ранні сорти черешні вже продають по двадцять п'ять гривень. Це вдвічі дешевше, ніж у Криму. Пізні сорти, що продаються одночасно, дорожчі. Їхня максимальна ціна – сімдесят п'ять гривень. Область могла б годувати Крим своєю черешнею, але через перепони на адмінкордоні аграрії та гуртовики мали шукати інші ринки.
На Харьков забирают, не обязательно на Крым. В принципе, цены, можно сказать, одинаковые, что в том году, что в этом.
Ну, вы знаете, все равно э, этот, э, возят куда-то, вывозят, закупщик все равно есть в Копанях. Там как бы завозят. И с Донецка приезжают машины, из Белоруссии, там покупают хорошо.
Персики та абрикоси на ринках поки що імпортні. Власний урожай, скоріш за все, продаватиметься дорожче, ніж торік. Знову-таки через весняну негоду, сказали нам продавці. Чи буде на півострові та материковій Україні суттєво відрізнятися ціна на фрукти, ми знов перевіримо. Олександра Славіна, Назар Ситник, Володимир Нестайко для Крим Реалії.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц та на частоті сто сім еф ем. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.